Вітаю вас, діти! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав на заняття? Так, це бабуся. Чомусь бабуся засмучена. Як ви гадаєте, чому? Тому що вона когось шукає. А кого, діти, можна шукати на зеленому лужку? Вона шукає гусей. Діти, щоб гуси прийшли до бабусі, потрібно їх покликати. Щоб вони почули, потрібно промовити чистомовку. Тож повторюйте за мною. Ги, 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 вийшли гуси на луги. Емо, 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 гусей ми позвемо. Уть, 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 гуси наші уже йдуть. Ось і гуси повернулися до нашої бабусі. Діти, сьогодні на занятті ми спробуємо намалювати гусачка, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика називається гусачки. Два гусачки зустрічались і приязно вітались. Голівками кивали, травиченьку щипали. Ось крильця розкрили, знялись і полетіли. Сьогодні ми з вами на занятті намалюємо гусачка, а допоможе нам у цьому наша ручка. Для цього нам буде потрібний олівець, фломастери і аркуш паперу. Спочатку потрібно поставити ручку ось так і обвести її за допомогою простого олівця. Обвели, а тепер повертаємо. Домальовуємо. Ось уже туловище та шийка нашого гусачка готова. Тепер потрібно домалювати дзьоба та око. Намалювали дзьобика і малюємо око. Око кружечок. Виділяємо йому голівку. Малюємо брівку. Малюємо крильце. Та лапки. Ось такий у нас вийшов гусачок. Тепер його можна, щоб краще був контур, обвести чорним або якимсь іншим темного кольору фломастером.
Обвели. Тепер нам потрібно розфарбувати його дзьобик, крильця та лапки. Дзьобик у гусачка оранжевого кольору. Ось так за допомогою нашої ручки ми змогли намалювати такого гарного гусачка. Спробуйте і ви, буду чекати ваші роботи у Viber групі. До нових зустрічей!